Вітаю! Це знову Trusty Store. Сьогодні ми аналізуємо Unihertz Tank три Pro. Це не просто смартфон, це справжній мультитул з проектором. Він має вбудований регульований D L P, проектор та, увага, активну систему охолодження з вентилятором, а також гігантську батарею на двадцять три тисячі вісімсот міліампер годин. Давайте подивимось на комплектацію. На цих кадрах бачимо сам смартфон у заводській плівці. Також в комплекті є інструкція, захисне скло, кабель Type-C та масивний блок живлення. Це блок швидкої зарядки на цілих сто двадцять ват. Корпус виглядає відповідно, він величезний та брутальний. Демонстрація корпусу з різних ракурсів. Смартфон захищений від падінь та має вологозахист. Телефон падає у воду. Головна особливість – це проектор. На цих кадрах показано його в роботі. Виробник заявляє, що це великий проектор на сто дюймів з регульованим розміром зображення залежно від відстані. Ще кадри роботи проектора. Щоб все це не перегрівалось, тут є активна система охолодження з вентилятором. За продуктивність відповідає процесор вісім тисяч двісті. Результати тестів AnTuTu показують близько одного мільйона балів. Цього вистачить не лише для месенджерів та Ютубу, але й для будь-яких вимогливих ігор на високих налаштуваннях. Ігровий процес. Є дві версії телефону на шістнадцять або вісімнадцять гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширення вдвічі та п'ятсот дванадцять гігабайт постійної, яку можна розширити до двох терабайт. Але повернемось до акумулятора. Тут встановлено двадцять три тисячі вісімсот міліампер годин. Це підтримується супершвидкою зарядкою на сто двадцять ват. Виробник стверджує, що зарядка до дев'яноста відсотків займає одну цілу вісім десятих години. Набір камер також вражає. Основна камера на двісті мегапікселів зі штучним інтелектом, ширококутна камера на п'ятдесят мегапікселів, камера нічного бачення на шістдесят чотири мегапікселі та телеоб'єктив на вісім мегапікселів. Ось приклади знімків, зроблені на цей смартфон. Також тут є яскравий кемпінговий ліхтар, а екран має частоту оновлення сто двадцять герц. Вердикт. Unihertz Tank три Pro – це абсолютний комбайн. Він має флагманський процесор Dimensity вісім тисяч двісті, гігантську батарею на двадцять три тисячі вісімсот міліампер годин та зарядку на сто двадцять ват. Але головне – це вбудований проектор та активне охолодження. Це ультимативний інструмент для тих, кому потрібен кінотеатр, ігрова станція та пауербанк в одному захищеному корпусі. Замовити Unihertz Tank три Pro ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше чесних оглядів.